Я хотів би всім наголосити, що саме необхідно на випадок блекауту вам передивитися пункт незламності, який розташований біля вашого помешкання. Це можна зробити на сайті обласної військової адміністрації або на сайті nezlamnist.gov.ua. Тобто я прошу передивитися, розповісти своїм близьким, своєму оточенню, своїм сусідям, особливо похилого віку, для того, щоб люди знали, що якщо настане такий час, що не буде світла, не буде тепла, не буде зв'язку, то вам потрібно рухатись саме в найближчий пункт незламності для того, щоб забезпечити свої базові потреби. На Дніпропетровщині працюють понад 360 пунктів незламності, які знаходяться в районних військових адміністраціях, в навчальних закладах, в дитячих садочках, в бібліотеках, в приміщеннях ДСНС і в наметах, які розташовані по всій території області, у всіх районах. Маємо пункти незламності, так звані, які пункти обігріву, які зробив відповідальний бізнес. На Дніпропетровщині маємо близько 500 таких пунктів обігріву, пунктів незламності. Це в першу чергу електроенергія завдяки генератору, це тепло завдяки приладам обігріву, це вода, це зв'язок. Ми намагаємось рухатись вперед, щоб забезпечити всі пункти незламності Старлінком. Маємо оптоволокно, маємо в деяких пунктах незламності Старлінки, тобто зв'язок. Маємо аптечки, маємо воду, маємо відповідальну особу, яка має всю інформацію стосовно пункту незламності, стосовно місць, що розташовано поряд з пунктами незламності, а також як діяти у випадках тої чи іної ситуації. Маємо представників Нацполіції в пунктах незламності, які відповідальні зробили ДСНС, маємо співробітників служби надзвичайних ситуацій, які теж постійно чергують в пунктах незламності. Пункт незламності – це ще обов'язково куток для наших маленьких мешканців, які можуть теж провести час. Пункти незламності працюють 24 години на добу і незалежно від свят, незалежно від якихось там дат чи того чи іншого. Це обов'язково вони повинні і вони працюють в нашій області 24/7, тому що ми розуміємо, що ворог підступний, він намагається знищити саме критичну інфраструктуру, саме енергетичні об'єкти і ракетні, скажімо, тривоги. Постійно в області ми відчуваємо це на собі. Тому потрібно, тому вони будуть обов'язково працювати незалежності від свят. Ми повинні розуміти, що ті Удари ракетні, ті обстріли, які відбувалися і продовжують відбуватися, вони дійсно, скажімо, дуже погано вплинули на нашу енергетичну інфраструктуру. І я закликаю всіх обмежити споживання електроенергії. Чому? Тому що краще ми будемо сидіти в графіках певних, да, які в нас ще в області є, чим ми будемо сидіти взагалі без світла. Ми отримали від наших партнерів з Німеччини генератори в якості благодійної допомоги 370 штук. Вони підуть в громади саме для облаштування нових пунктів незламності. І наразі за рахунок цих генераторів ми доналаштуємо ще понад 70 пунктів незламності.